Салют 2. Продовження тої теми, яку сьогодні відкриваємо, про самоцінність, про важливість і необхідність гіркого досвіду і його суперсилу. І хто мене знає, знає, що я дуже люблю думати картинками, приклади наводити смішні, анекдотичні картинками і працюю з картинками. Називаються метафоричні картки. Це інструмент, який допомагає з підсвідомості вашої, з усього, що вам було знайомо, що ви переживали, діставати. Ви дивитесь на картинку, але в ній ви проєктуєте свої переживання, свої тлумачення, свої значення. І в тому і є проєктивна технологія. Ми як проектором проектируем на стенка белая, но кино каждый смотрит свое. І картинка – це як оцей проєктор. Так от, хочу вам розказати історію в картинках з акцентом на самоцінність себе не як нарцисичного, егоцентричного муділи, потому що, к сожалению, есть такий побочний негативний продукт психології, як современні якісь ідеї, які не розгортаються в певною мірою або трошечки подаються як фастфуд, і зовсім інший ефект. Роздування нарциссизма и эгоцентризма, я не топлю за эту идею сразу и отписываюсь от этого направления. Я більше про дбайливе ставлення, усвідомлене ставлення і пробудовування себе, як колись я казала, з кубіка в лего, да, фігурку. І це стає інструментом розуміння, відчуття, емпатії до інших людей. Коли ти себе збираєш по кусочкам і чесно собі зізнаєшся, що в тебе там за таракани табунами бігають, то Стьопки, Васьки чи Альонки побігли, да? То ти тоді з більшою емпатією і співчуттям дивишся до людей, яких теж криє, тому що ти розумієш, що там за приход вони поймали, в тебе тільки вчора був колбас-розколбас. Да? Я про таке, я про таку любов, про розуміння, про сострадание, про сочувствие, про понимание, про принятие к себе и, как следствие, шанс и возможность этим делиться и давать это другим. Так от, де баланс? І скільки коштує відверта дружба і любов? Ось така у мене сьогодні тема розвивається далі. І я підготувала картинки з дуже цікавої колоди, яка називається «Мама». Вона така, там кожна картинка як окрема картина. І я відібрала деякі, хочу вам показати.
Що на тому етапі життя, де я є сьогодні, то, що я працюю психологом, це одна річ, а то, що я Маріна на планеті Земля, яка з такими великими очима і повними цікавостями, іноді слина з рота тече, і я щось там вивчаю, відкриваю, це теж є. І сьогодні я з цієї ідентичності, як турист на планеті Земля, і до чого я допетрила до сьогоднішнього дня, і що я вже надибала. Не факт, що завтра я буду стояти на тому так само, і сподіваюся, що новий день буде давати новий досвід, нову інформацію і буде розширюватись і змінюватись. Але на сьогодні я бачу так. Коли йдеш в контакт з іншою людиною, в мене спрацьовує отака штучка. Бачити в людині краще. Бачити душу. Душа завжди красива, бо це відбиток грані Бога. Я собі так фантазую, що Бог як великий наш творець, наш абсолют, ну хто як називає, да? Це такий глобальний енергоцентр і банк даних. І там, ну, всі супергени, всі суперсили, вся суперкрасота. І ніби в кожну людину він по кусочку себе запакував, запечатав. І ми з вами такі собі пирожочки з начинкою. И на самом деле в каждом человеке начинка прекрасна. Прекрасна. В якому би стані не приходила людина на особисту консультацію, або в якому би стані я не взаємоділа з людьми в особистому просторі, навіть якщо людина в якомусь загостренні, или в токсі, или ще що-то, слушайте, срачка случается со всеми. Но это не отменяет красоты, величия и достоинства человека, с которым это несчастье приключилось. Этот, простите, фекальный конфуз. <laughs> Метафора яскрава, але саме десь так я це і переживаю. Так от, душа красива в кожного. Але душа красива не гарантує, що ця людина буде жити по душі. Того, що є воля. І на волю ніхто не може вплинути. Не закон, бо закон поважає волю і треба кругом наш підпис, відбиток пальця і т.д. і т.п. Не сам Господь Бог не може вплинути на нашу волю, бо Він нам дає вибір. То хто я така, я прищ на планеті Земля по імені Маріна, щоб впливати на волю інших людей? Даже если я очень буду тужиться и стараться, может быть, я, извините, пукну в неподходящий момент, но больше ничего из этого не получится. Я безсила впливати на волю іншої людини. Я можу бачити красиву душу, я можу вірити в потенціал лічності, бачити в цій дитині майбутнього космонавта, майбутнього крутого керівника, майбутнього класного танцівника, художника або зашибітельну ресурсну батьківську фігуру. Я можу бачити потенціал, я можу його підігрівати, я можу його підживлювати, я можу підкреслювати те, що я бачу, казати. І на самом деле это кайф видеть красоту в людях и озвучивать.
Это енергія просто умопомрачительного эффекта. І людину це зігріває, і ти, поки це говориш, ти в цій енергії знаходишся. Это чистый кайф. Я обожаю в людях замечать красоту и просто озвучивать. Это не похвала и не комплимент. Это я вижу в тебе что-то такое клевое, и я кайфую видеть это и наблюдать в тебе. Це кайф, серйозно. Предлагаю практиковать, офігенна штука, бачити красу і вірити в неї. Але технику безопасности никто не отменял. И отряд самоубийц мы тут не собираемся воспитать. І як казала мій психолог, Марина, эксперименты над людьми – это негуманно. І я така: да-да, конечно. А вона каже: ну, если что, сноска ниже, вы тоже человек. Вот так вот. А експерименти над собою я робила вдоль и впоперек. Потому що я, як отой сумасшедший учений, надо все проверить на себе. Не вспіла зрозуміти, що і як, надо все перевірити на собі. Я так хотела любви и в дружбе, и уважения в коллективе, и в личном взаимодействии. Я так отчаянно и самозабвенно искала пережить это в том формате, идеале, в котором искала, у каждого свое. І я була готова щиро і наотмашь платити всім, що в мене є. Грошами, здоров'ям, нервами, своєю цінністю особистою. Я дозволяла зневажливе ставлення, я дозволяла, коли людина ще нічого не зробила, але вже своїм поглядом і своїм подихом в твою сторону вона тобі транслює певну енергію дає, і тобі вже холодно стає в потилицю вже від того. Я грала в три обезьянки. Не слышу, не вижу и ничего не скажу. Но игра в три обезьянки, наверное, одна из самых дорогостоящих игр. Тому я усвідомила цінність. От така картинка. Сверить датчики и показатели. В що я вірю, про що мрію, якої кращої долі бажаю людям, яких пускаю в душу, в серце і дуже хочу бачити розквіт їх красивої душі. Але я скачиваю каждый день обновления по послевкусию. А как я себя чувствовала? А что я себе думала рядом с этим человеком? А чого, коли ніби він нормальну или вона якусь приємну річ робила мені, чого я себе відчувала не дуже комфортно? Тому що видимая картинка, все прекрасно, тобі там кажуть, пригощайся, або там щось приємне тобі роблять, але ти себе відчуваєш якось дуже дискомфортно. Може, там і твій галюн, не без того. Но це привід звернути увагу і пошукати, звідки дує вітер і для чого. Контакт с собой, как мне в этом. Люблю, уважаю, верю, помогаю, но если я себе перед сном читаю сказочку, и там какая-то плохая сказочка, там какие-то монстрики, ужастики, Повод для наблюдения и подумать. І ось така картинка, це я йду в контакт і звертаю увагу на дитячу частину всередині себе. Наша дитяча частина – це творчість, це спонтанність, це емоціональність і це, до речі, і бунтарство, якщо щось пошло не так. Поэтому я в контакті зі своєю дитячою частиною, живою, такою, такою, такою. І я звертаю увагу, а як ця частинка реагує, що вона хоче. И вот еще такая штука. Как бы я ни колдовала, как бы я ни идеализировала, чудо не случится, потому что я признаю свое бессилие. Потому что там, где начинается воля одного человека, там заканчивается любое воздействие и попытка влиять другого человека. Иначе идет нарушение, продавливание. И в Библии, кстати, контроль и манипуляция приравниваются даже к магическим воздействиям, а это нелегальщина чистой воды. Поэтому ось така казочка, ось така історія. Але ми всі художники свого щастя, і в нас є фарби, в нас є певні предрасположенности, способности, но на холсте каждый сам выбирает, что этими красками нарисовать. Красивую рыбку, аквариум, мечты, ну или какашку. И сидеть и нюхать. Тут каждый для себя выбирает сам, уж простите. І така заключна, дуже ресурсна картинка для мене. То, що ти шукаєш, шукає тебе. Твої однодумці, твоя майбутня команда, якщо ти мрієш про свою справу, твої друзі, так сказати, на всіх уровнях чакр. Вони є, вони існують. Кожна людина має свою родину. І ментальну, і духовну, і фізичну. Друге питання – вчасно зізнаватися собі, що здається, що ця людина не з моєї родини. Або ця людина, я зараз прообразно кажу, да, про сумісність емоційну. Або вона має дуже класний задаток, вона може з того тіста, що і я, але що-то пошло не по рецепту, и нарушилась технология, и тесто забродило. И с этим лучше дело не иметь, потому що буде заворот кишок. А хто нас буде спасати і лічити? Тому для мене це ще й про сміливість дивитися правді в очі. І осведомлен, значить вооружен. І коли ти знаєш правду, гірка вона чи ні, а часто буває гірка, якщо ти не хочеш її довго визнавати і бачити, але вона звільняє. Это горькое лекарство, неприятное на входе, когда ты пьешь эту микстуру и противного происхождения жижу, но через 2-3 денечка попускає, и пациент идет на поправку. Тому Хочу з вами розділити таке свіже переживання. Про це все давно пишуть статті і книжки, але свіжий досвід і особистий досвід, він завжди більш дієвий і яскравий. Быть в контакте с реальностью, называть вещи своими именами и отпускать тех, с кем нам не по пути, даже если нам хочется закрыть глаза и немножечко пойти в манию величия и поиграть в волшебника. Я дорисую, я навоображаю, я буду единорогом упоротым в третьем поколении і всі діла. Ця штука тільки виглядає красиво, а закінчується вона: я в салаї зуби собі лаю. І тому би я вам не радила. І тому я би радила більше рухатися в сторону ось цю, контактувати з собою сам на сам і в контакті з іншим дивитися, а як мені, а яке послевкусие. І тоді ви можете з меншими затратами, з меншими потрясіннями, з меншими шрамами швидше зібрати своє справжнє оточення. Те, яке вам по дорозі, по душі і по життю. Бажаю кожному знайти свою таку родину, команду і отдушину.